Коли від вас вимагають документи на блокпостах, можете їх посилати нахрен. Або е, догляд та досмотр ваших телефонів і так далі. Не мають права, бо це суперечить Конституції. Військовий стан не був прийнятий. Конституція також. А ті, хто від вас вимагає незаконних дій, не мають ані відповідного посвідчення Кабінету міністрів, ані повноважень. Тому посилайте їх нахрен та відкривайте кримінальні провадження за законами республіки по статті самоправство. Дамо по рукам усім так званим блокпостам, які вимагають будь-які документи. Чи вимагають додатково показати телефони та переписки. Не маєте права, бляді. Ми будемо вас ламати через коліна по вашим же законам. Поставимо вас на коліна і заставимо жерти погони. В переносному значенні, відповідно до ваших же, сука, законів. Вас же нема. Представте повноваження сюди. Сюди. Повноваження, швидко. А, нема повноважень, то йдіть нахуй. Слава Україні! Ось так потрібно ставити на місце будь-яких озброєних людей з автоматом. От і все. Якось так.